Доброго дня. Як мене чути, як мене видно? Доброго дня. Мене звати Valentyna Pascal, я бухгалтер заробітної плати та веду кадровий та військовий облік. Останнім часом я бачу дуже багато різних запитів на тему ведення військового обліку в Україні, і тому я вирішила зробити сьогоднішній ефір. Буду робити ще дуже багато різних ефірів на різні теми. І зазвичай ці теми будуть стосуватися кадрового та військового обліку. Отже, тема сьогоднішнього ефіру – це військовий облік і штрафи. У 2021 році штрафи суттєво зросли за порушення військового обліку в Україні. Роботодавець несе наступний штраф. За порушення закону про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію роботодавець може отримати штраф від 3400 гривень до 5100 гривень. Хто несе відповідальність, а саме, якщо ми називаємо роботодавець? Це може бути підприємство, установа чи організація. Це може керівник нести відповідальність, керівник підприємства, установи чи організації, а також відповідальність можуть нести посадові особи підприємства, установи, організації. Саме тому, хто веде військовий облік, зверніть увагу, що конкретно прописано в вашій посадовій інструкції. Тому що існує величезна ймовірність того, що саме у вашій посадовій інструкції прописано таким чином, що за порушення правил ведення військового обліку штраф будете сплачувати ви. Повторне протягом року порушення буде тягнути відповідальність в розмірі 5100 гривень і до 8500 гривень. Це стаття 210 Кодексу, стаття 210.1 Кодексу про адміністративні правопорушення. Зверніть увагу, всі статті, які я буду називати, запишіть їх собі, оскільки ці статті ви маєте роздрукувати та повісити на стенді з військового обліку. А які конкретні дії, за які роботодавця можуть оштрафувати? Найперше, це неведення військового обліку взагалі, якщо він має його вести, але він його не веде. Найбільше порушення і найчастіше порушення, яке зустрічається, це прийом на роботу без військово-облікових документів. Крім того, за це порушення може оштрафувати Держпраця. І наступне порушення – це невиконання розпоряджень військових комісаріатів. Якщо у нас розпорядження прийшло, зазвичай це розпорядження, наприклад, про оповіщення працівників, про те, що їм треба прибути в військовий комісаріат. Звертайте увагу на дату, стаття 210.1, це буде перша стаття Кодексу про адміністративні правопорушення.
Будуть ще статті, я буду ще їх надиктовувати, і в кінці ефіру я ще раз наголошу, які саме мають бути статті. А далі. Принесли вам розпорядження, і, наприклад, там в розпорядженні пише, що вам треба оповістити людей. Звертайте увагу конкретно, на яку дату мають прийти люди, тому що бувають такі ситуації, що вам треба оповістити, наприклад, 200 людей, а вам треба їх оповістити сьогодні, і вже залишилось робочого часу там 2 години. Тому на таких розпорядженнях, крім того, що ви пишете дату, коли ви отримали це розпорядження від військкомату, вказуйте точний час отримання. Тому що потім ви зможете таким чином довести, що ви розпорядження виконували, хотіли його виконати, але вам було мало часу на його виконання. Ще порушення – це неподання списків про приписку призовників до дільниці. Всі хлопці, яким наступного року має виповнитися 17 років, ми їх подаємо в списки призовників. Ну, зазвичай, якщо це робота, то дуже мало є саме у нас призовників, таких, які треба приписувати до призовної дільниці, оскільки неповнолітніх на роботах дуже часто дуже мало працівників. Ще порушення за те, що не всі працівники стоять на військовому обліку. Коли приходить перевірка, вони зразу вимагають зарплатні відомості і вимагають особові справи. І вони починають дивитися особові справи, і там можуть знайти, наприклад, що у жінки є документ оператор комп'ютерного набору, є документ про освіту, вона при роботі дала. Така жінка має перебувати на військовому обліку, але вона на військовому обліку не стоїть. Ну, в кращому випадку вас просто заставлять відправити цю людину на військово-лікарську комісію і щоб вона отримала військово-обліковий документ. В гіршому випадку вам можуть дати штраф. Що ще можуть знайти? Можуть знайти чоловіків, наприклад, які також не стоять на військовому обліку. Тому звертайте увагу, проведіть ще раз аудит тих, хто у вас є працівників, хто отримує зарплату, хто працює, і поставте всіх на військовий облік. Ну, звичайно, ви розумієте, що не за кожне порушення там вам можуть дати штраф, можуть бути ситуації, коли можна домовитися, але найголовніше завдання – це не допустити цих штрафів. Всіляким чином намагайтеся не допускати штрафів на перевірці. Найбільше будуть перевіряти, і це якраз будуть перевіряти прийом на роботу без військово-облікових документів. Ще що будуть перевіряти, це чи ви подаєте вчасно повідомлення. Коли ви приймаєте людину на роботу, ви маєте в семиденний термін подати повідомлення про прийом на роботу, відповідний військкомат, на якому він стоїть на обліку. Будуть перевіряти також, чи, можливо, ви не подали зміну облікових даних. Це іде у нас в п'ятиденний термін, 5 днів наступного місяця за зміною облікових даних. Це теж за що можуть перевіряти і за що роботодавцю можуть виписати штраф.
Так, що ще? Наступні штрафи у нас йдуть конкретно військовозобов'язаних. Це, звичайно, вже роботодавцю може бути не так цікаво, чи його працівники отримують адміністративну чи кримінальну відповідальність. Але я хочу також наголосити, тому що ви маєте працівників повідомити про те, що вони несуть відповідальність. Адміністративна відповідальність за порушення закону про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію військовозобов'язаний може отримати штраф від 1700 до 3400 гривень, а за повторне від 3400 до 5100 гривень. Це також стаття 210.1 Кодексу про адміністративні правопорушення. Ще може бути військовозобов'язаний за порушення правил військового обліку отримати штраф 510 і до 850 гривень. Повторне протягом року від 850 до 1700 гривень. Це стаття 210 Кодексу про адміністративні правопорушення. Зверніть увагу, штрафи реально суттєво зросли. Якщо 2 роки тому це було 119 гривень штраф, і працівник, наприклад, за неявку по виклику міг просто сплатити 119 гривень і жити собі спокійно, то зараз штрафи суттєво зросли і вони можуть понести серйозну відповідальність. Крім того, зверніть увагу, у нас є воєнний час, неявка працівника за викликом військового комісаріату можуть притягнути навіть до кримінальної відповідальності. Зіпсуття або недбале зберігання, яке спричинило втрату військово-облікових документів, це буде від 510 до 850 гривень, повторне протягом року або в особливий період від 850 до 1700 гривень. Саме зараз у нас триває особливий період. Особливий період у нас діє з 17 березня 2014 року, триває весь час, триває в період воєнного стану і буде тривати ще в післявоєнний період, деякий час. Також військовозобов'язані несуть і кримінальну відповідальність. Ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, на військову службу за призовом осіб з числа резервістів в особливий період. Це може бути позбавлення волі від 3 до 5 років. Стаття 336 Кримінального кодексу. Стаття 336.1 Кримінального кодексу каже: ухилення від проходження служби цивільного захисту в особливий період, крім відбудовного чи в разі проведення цільової мобілізації, від 2 до 5 років позбавлення волі. Ухилення від військового обліку від 5100 гривень до 8500 гривень або до року виправні роботи. І ухилення від навчальних цільових зборів від 8500 гривень до 11900 гривень або до 2 років виправні роботи. Це стаття 337 Кримінального кодексу. Отже, підсумовуючи, Хочу, щоб ви ще раз записали статті, які ви маєте роздрукувати, і ознайомити їх, працівників з ними. Найкраще ознайомлення – це, як мінімум, повісити їх на стенд військового обліку. Це стаття 210 Кодексу про адміністративні правопорушення, стаття 210.1 Кодексу про адміністративні правопорушення, також стаття 336 Кримінального кодексу, 336.1 Кримінального кодексу, стаття 337 Кримінального кодексу, а ще стаття 211 Кодексу про адміністративне правопорушення. Отже, що стосується нашої роботи як відповідальних за військовий облік та кадровиків. Наше завдання – це, найперше, прочитати нашу посадову інструкцію, що конкретно пише в нашій посадовій інструкції, за що ми відповідаємо, що ми виконуємо, щоб потім не сплачувати штрафи за те, що, наприклад, прийняли людину на роботу без військово-облікових документів. Наприклад. Друге, слідкувати за веденням військового обліку за дотриманням цих конкретних моментів, а саме прийом на роботу тільки з військово-обліковими документами. Що завгодно кажіть роботодавцям, що завгодно вимагайте від них будь-яким чином, але на роботу без військово-облікових документів не приймайте. Друге, коли ми отримуємо якесь розпорядження військового комісаріату, ми його читаємо уважно на предмет того, що ми маємо зробити і до якої дати, до якого числа. Якщо треба, ми вказуємо в тому, що ми отримали цей документ, ми вказуємо точну годину прийому, коли ми отримали цей документ на розпорядження. Потім ми його виконуємо, що вони там написали, видаємо свій наказ на оповіщення, ознайомлюємо працівників. Потім ми беремо, пишемо відповідь, вказуємо у відповідні терміни максимальним чином. Таким чином ми забезпечимо явку цих працівників, якщо це розпорядження, наприклад, по оповіщенню працівників. Ми маємо виконувати ці всі розпорядження, виконувати їх вчасно, тому що якраз за невиконання нам теж можуть дати штраф роботодавцю. Ми маємо подавати всю необхідну інформацію, всі списки, які вони просять, і якщо є потреба, це можуть бути звіти, це може бути звіт по техніці, це може бути звіт по бронюванню, якщо у вас є заброньовані працівники, наприклад. Його також треба вчасно здавати. Всю інформацію, яку просить військкомат, ми мусимо їм надавати. Такі правила. За це нас можуть покарати. Так, далі переважна більшість правил, це переважна більшість штрафів, це більші штрафи несуть від військовозобов'язані, тобто конкретно наші працівники. Для роботодавця, що працівник сплачує штраф, я сумніваюся, що йому є якась різниця. Отримав працівник адміністративну відповідальність чи кримінальну, чи не отримав, це роботодавцю може бути нецікаво.
Що нам цікавить, це те, що допомогти нашим працівникам не отримати штрафів, тому що, скоріш за все, що вони просто не знають законів, вони можуть не знати законів і можуть допустити якісь помилки. В принципі, це основне все, що я хотіла вам розказати. Якщо у вас є якісь запитання, можете писати зараз в чат, можете писати в коментарях під цим відео. Я зараз ефір як закінчиться, я його опублікую, і ви можете в коментарях написати запитання, які вас цікавлять. Вставте будь-які запитання стосовно кадрового обліку, стосовно військового обліку, стосовно нарахування заробітної плати, тому що це те, чим я займаюся, це те, чому я спеціаліст. Буду продовжувати робити ефіри, буду продовжувати вести цю сторіночку, тому підписуйтесь, ставте вподобайки, щоб якомога більше людей бачило корисну інформацію для них. І буду рада вас бачити на наступних ефірах. До зустрічі!